Всім привіт! Сьогодні хочу приготувати рибку на пару. Ось цю штуку я купила ще в Польщі. Дуже важлива річ, жодного разу не користувалася. Мені здається, саме час її затестити. Тут вони коштують по три копійки, але я ж купила і треба було її провести. Я нічого спеціально для цієї рибки не купувала, тому будемо готувати з того, що є. Так, для маринаду я візьму Сойового соусу. Я думаю, стільки хватить. Для гостроти в мене ось такий кетчуп, але це не кетчуп, воно більше на шрірачу схоже. Трішечки. Лимончик. А, який лимончик? Лайм. Для кислинки половинку. Хоча, так як я люблю лайм, здається, половинки буде мало. От якраз розрізала, одна частина більше половинки. І туди просто по максимуму. Я половинку лайму залишу для того, що якщо мені не хватить кислоти, а я дуже сильно це люблю, я потім додам собі ще окремо. Незважаючи на те, що там вже є е, соєвий соус, і він сам по собі дуже солений, я ще трошки додам солі. Ніколи в житті до маринадів не додавала цукру, але тут було написано, що один з інгредієнтів бажано додати цукор, то я одну ложечку так для експерименту, як то кажуть, додам. Потім скажу, нормальний це був експеримент чи пожалкувала. Так, це моя для морквочки, все повикидала, нічого. О, є такий укропчик, кажуть, що класно зелень додавати. Дивіться, ще коперок з Польщі привезений. Я додам трішки сухого коперку. Якби був свіжий, свіжий ні, не варіант, бо воно горить, а такий, думаю, нормально. І дуже, як на мій смак, пасують різні індійські спеції до рибки. В мене є ось така, навіть прочитати того не можу, бла-бла-бла масала. Вона, мені здається, до всього пасує. Вона така щось карі, не карі. І трішки ще олії. Буквально, мені здається, там була столова ложка. Все гарненько перемішуємо, щоб спеції подружилися. М-м-м.
М. Боже, як смачно! М. Я б, напевно, ще трішки цієї ширирачі додавала. Воно таке солоненьке, солоденьке, кисленьке. Боже, прям всі смаки, які я люблю. Тільки треба ще от ширирачі, і буде саме воно. І все на рибку. Робимо трішки рибці масажик, щоб воно з усіх сторін пропиталося. М-м, мені не дуже подобається ця тарілка, але може в кастрюльці буде краще. Зараз спробуємо. Бо коли воно отак от не повністю про цей, мені здається, не воно. Подвиньтеся. Мені треба кастрюлька. Повертаю вас на місце, щоб ви бачили весь процес. Да, мені здається, тут вона краще промаринується, окунеться. Окунеться, окунеться, окулелі. О, отак от бочком, бочком. Тут не то, що їй вже, а замало місця. Оце зроблю два шматочки. В магазині вона, до речі, так вже стейками порізана і продавалася. І... О, тут прям клас. Дивіться. Погано видно. Щас Анька все вам нарішає. Е, дивіться, як там маринад класно її окунув. Вона там прям плаває в маринаді. Залишаємо так на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Відпочивай. Поки наша рибка відпочиває, для того, щоб не втрачати цей час, я ще почищу, зроблю картопельку як гарнір до неї.
Все, рибка в мене постояла, промаринувалась. Я нарізала картопельки. Моя рибка. І пам'ятаєте з румтуру те, що я вам показувала? Що в мене тільки одна конфорка для економії всієї двіжухи на кухні. Я зараз ось цю формочку спеціальну для готування на парі ставлю на картоплю. Ось так це виглядає. Чиньк. Ой. Ось так це виглядає. І зараз я вам направлю камеру, щоб ви побачили подальші маніпуляції. Воду я вже завчасно закип'ятила. Заливаємо кип'яточком. Я знаю, що хтось картоплю зразу в нормальну воду кидає, я в кип'яточок. Так. Ой, вже too much. Але в мене є черпачок, і я можу просто прибрати цю воду. Ха! Трішечки, трішечки воду підсолити. Ставимо нашу пароварочку, викладаємо рибку. Отак, щоб вся помістилася. Такий маринад класний. Якщо б я готувала у фользі, то я б ще туди цього маринаду налила. А так, можна просто трішечки полити. Воно там помішається. Гірше вже не буде. Включаємо нашу плиту і на максимум, щоб зразу прогрілася.
Після закипання десь двадцять-тридцять хвилин, поки не приготується рибка. Але я вже буду фіксити, сама пробувати, коли вона стане прям така упруга. Готуйся. Я просто вже з розуму схожу, я так їсти хочу, їсти! Е, вже пройшло десь півгодинки, я не засікала время, але я там пальчиком тикала, картопля вже приготувалася і чекаю другий раз рибку. Перший раз чекала, вона ніби готова, але захотілося ще трішки потримати. Коротше, чекаємо рибку. Ябедабеду! А! Так, це готово. І це такий м'якенький кусочок. Зараз я його... М-м. Готово. Рибка готова. Так, все, треба красиво то викласти, бо я зараз просто когось з'їм. Я так їстоньки хочу. Та... Ну, звичайно, Аня посуд так і не помила. Тому в нас з Андрієм будуть різні тарілки. Андрій, тобі один шматочок рибки?
Два.
Два? Вона розвалилася, поки я її переносила. Може, ложечкою треба? Боже, як вона смачно виглядає. Я вже, я готова просто звідси їсти. Або я просто така голодна, що мені дайте просто щось поїсти. Їсти, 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 їсти. Я вважаю, це побєда. Ідемо їсти. Ми поїли, рибка за таким рецептом дуже класна, мій рекомендаціон. Єдине, що, може, я в маринаді недостатньо довго витримала, або трішки більше солі дати. І буде прям м-м-м. А ми, як справжні блогери з Андрієм, поїхали на базар. Андрій каже, хочу кокосика. І ніхто з собою не взяв телефона, але зараз покажу, що ми робимо. Це такий бардак після того, як ми поїли. Ми взяли два кокосика, вони їх зразу оцю м'якоть зчищають. І це сок зсередини кокоса. І Андрій попросив зблендерити йому.
Щось, походу, не виходить так, як ти хотів. Все, все одно кусочки є.
Мать багато залила.
А не треба було все заливати?
Ну, ні, ну, м'якоть же ж надо було розбити. А
Ну, зараз от попробую. З першого кокосу я всю жижу вилила, і воно не вийшло так подрібнити. А з другого кокосу я трішечки води налила і в основному тільки м'якоть. Зараз затестимо, чи вийде так. І що там? О, вийшла така пюрешка. Напевно, це якраз друге те, що Андрій хотів. Зараз спробую.
кокосовий майонез.
Кокосовий майонез. Мені більше на сливки похоже. Вершки. Сливки, вершки. Ех!
Сливові вершки.
М. Так смачніше, але треба ще більше збивати, бо реально потрапляється таке собі.
Ну, може, цим погружним надо.
Ну, наступний раз, бо перший раз я взагалі залила чисто е, всю жижу, і воно не хотіло його перебивати. Ну, я не поїду зараз ще за третім кокосом. Дуже багато блогерів робили таку штуку, і мені завжди хотілося її теж зробити, і я зараз зроблю. Анькін срач. Папам, дивіться. Майже нема різниці. То, що вже на дворі ніч, то нормально. Але ж все, прибрала. Випили наші смачнючі коктейлі, відпочили, поприбрала і все, і потемніло. Не знаю, чимось займалися, монтувала відео якраз день в день. Коли я виклала це відео, це якраз той самий день. Е, і замітила, що якраз оцієї другої частини і прощання з вами не вистачає. Тож всіх обіймаю, цілую і зустрінемось завтра у новому дні, у новому відео.